Уяви собі таку ситуацію. Стоїш ти на пероні і чекаєш потяг. Ось він під'їжджає, а в одному з вагонів твій друг кидає м'яч угору. Для нього все просто. М'яч піднявся, опустився назад у руку. Він рухався тільки вгору вниз. Але для тебе, що спостерігаєш із перону, цей м'яч описує дивну траєкторію. Він рухається вперед разом із потягом і водночас вгору вниз. Тобто ти бачиш не просто підйом, а справжню криву лінію. Це і є відносність механічного руху. Немає руху самого по собі. Усе залежить від того, відносно якої системи відліку ми спостерігаємо тіло. Для пасажира м'яч майже стоїть на місці. Для тебе він рухається по складній траєкторії, а для комети, що летить десь у космосі, цей м'яч рухається ще зовсім інакше. Завдання. Човен рухається річкою зі швидкістю два мейшуен. Хлопчик іде по палубі вперед зі швидкістю один мсмс відносно човна. один. Яка його швидкість відносно берега? два. А якщо піде назад? Бажаю вам, учні, удачі у виконанні завдання, а ще терпіння й наполегливості. Саме вони допомагають досягати найкращих результатів.